Ласкаво просимо на шоу «Різні світи». Мене звати Олена Ковальова, і сьогодні до нас у студію завітали два експерти з абсолютно різних світів. Один довіряє фактам та аналізу, інший – картам Таро та віщим снам. Веліаре і Тарасе, вітаю в нашій програмі.
Доброго дня.
Вітаю вас.
Сьогодні будемо вже ж обговорювати всі актуальні новини України та світу, і почну з економічного форуму, який відбувся вчора, 22 січня. І, як завжди, все ж таки були певні обговорення. Зеленський з Трампом говорили тет-а-тет в рівну годину, але все ж таки документи все ще не підписані, угоди не узгоджені умови гарантії безпеки. Але після зустрічі її окреслили дуже по-різному. Трамп назвав, що ця зустріч була дуже хорошою, Зеленський назвав, що вона була чудовою, але чомусь деякі експерти, зокрема американські медіа, почали писати про те, що ця зустріч була невдачею для Володимира Зеленського. Веліаре, як вважаєте ви, чи дійсно це було нашою невдачею, чи дійсно ця зустріч ніяк не повпливала на нашу ситуацію, і або ж навпаки нашкодила більш того?
Дивіться, справді є певні негативні карти, п'ятірка мечів та луна, які говорять про те, що цей шлях на форум Давос і ця поїздка взагалі була під примусом. Взагалі з боку Трампа було тиск на нього, на президента Зеленського був тиск, і всіляко його намагались прогнути, заключити домовленості, які невигідні Україні. В цілому більше оці заяви Трампа і його адміністрації стосовно максимальної близькості до миру, бачу по картах, що це певний фарс. Це неправда. Це повна неправда, повна маячня. І взагалі карти мені кажуть так, що те, що він поїхав і те, як він відстояв свою позицію, Зеленський, навпаки, говорить про те, що він сильний лідер Європи. Він закріпив за собою статус того, в принципі, що він відстояв нашу позицію.
З ним рахувалася вся Європа, адже всі були в захваті від його промови. І його промова була дуже сильною. Він розкритикував Європу за неготовність протистояти і Росії, і іншим викликам. Я бачу так, що тиск трампівський він уникнув і свою позицію відстояв дуже на високому рівні.
Тарасе, чи погоджуєтеся ви, як ви вважаєте?
Ну, знаєте, коли Трамп говорить, що у нього всі зустрічі добрі, от, ну, це я вже напружувався, коли він же за декілька днів чи місяців з Мадуро ж спілкувався і сказав, що теж була дуже добра розмова. Тому що це в даному випадку це не має ніякого значення, це такі дипломатичні реверанси і перемовна тактика там Трампа. Якщо почитати, наприклад, документи дипломатичні Китаю та США, які зазвичай випускаються за результатами будь-якої зустрічі, ви по документах кращих друзів просто не знайдете. Тому ми повинні розрізняти таку зовнішню оболонку, тому що ви ж повинні ще розуміти, це одна з правил Трампа, якого його навчив там адвокат, Рой Кон, по-моєму, називається, говорить, будь-яку навіть свою поразку називай свою перемогу. Програв все це, ні, я це переміг і так далі. Ну, він так президентом став. Ну, він вважає, чого міняти, слухайте, 80 років людини, що вона буде міняти. От. Далі, те, що він зустрічався з Зеленським, це спростовує його ж твердження, те, що Україні немає карт, да, як він говорить. Не таро, як у нашого шановного колеги, так, а вон там же ж там дурака, покер, там то таке попростіше там, і так далі.
Угу.
Тому що якби не було карт, він би з ним не зустрічався. Тому що це абсолютно така людина, цинічна, прагматична, і якщо він не бачить перед собою сили, він з ним не зустрічається. А він скільки він вже разів з Зеленським зустрічався? Разів 5 вже да, більше, да.
Та більше навіть.
Більше, більше.
Чи намагалися прогнути? Намагалися прогнути. Чи не в біса нічого не вийшло? Не в біса нічого не вийшло. Тому там якісь там документи, щось там, коли говорять, щось там будуть підписувати. Вони ж, я ж читаю, що вони хочуть підписати. Вони ж хочуть підписати, що ми будемо займатися відновленням України, тільки ми маємо пріоритет над всіма країнами, тільки ми тут будемо головними. Там, да, тут перерозподіляти гроші, ну те, що їм ближче, там, да, от такий вільний ринок називається, да, ми тут все будемо керувати цими процесами.
Угу.
Звичайно, що Зеленський вже, я думаю, що йому лагідно нагадує, що там є ще європейські країни, ну, мовно кажучи, переказуючи, нафіг воно нам потрібно, що воно нам то ж руки потім крутило, як всім іншим. Ми вже забачили. Дивіться, Фарс відбувається, ну немає ніяких мирних переговорів. Зіткнулися в конкретному питанні. Це те, що росіяни хочуть, щоб Україна десь відступала без бою, так, де вони не можуть захопити, а потім хитати нашу країну всередині. Там в тому числі там зовнішня агентура працювати буде, внутрішня агентура буде працювати і так далі. Але не виходить цього. І, відповідно, я вважаю, що гарно з'їздив, знову показав свій статус. Ну, скільки разів вже, знову, скільки з цих там європейських лідерів зустрічалося з Трампом останнім часом. По-моєму, Зеленський більше з усіх. От, вже там скоро.
Ті самі, які змогли домовитися про зустріч.
<laughs> Але це дуже добре, але все рівно це дуже добре, тому що коли ти зустрічаєшся з людиною, це у тебе все рівно створюються якісь емоційні такі зв'язки з ним.
Угу.
І це Келлог, до речі, сказав, що з Зеленським важко розмовляти, тому що він там, ти спробуй з ним там про щось домовився. Ну, не знаю, це він сказав, що американці не бачили таких людей з часів Авраама Лінкольна.
Дуже вперто йде.
Це не я. Сказав, це вони таке. Ну, я вам хочу сказати, що я теж давно говорив, і це, що Трамп з Зеленським чимось схожий, я вам скажу. В тому, хто там розуміння, як брати на понт, називається, да, торгуватися і так далі.
В комунікаціях саме.
І це дуже добре, тому що американці люблять такі в дійсності люди. Вони можуть тобі говорити, що взагалі ви всі диктатори, що ти невідомо хто і так далі. А потім глибинна держава, те, що називається, вони цінують в дійсності таку позицію, такі країни. І врешті-решт потім вони стають союзниками з ними. Тому що говорять, ну якщо ви нас змогли віджати по цьому питанню, значить ви чогось варті. Особливо після того, як Путін нажалівся Трампу на те, що Зеленський хотів його прибити. Я ж говорю, там цей Пентагон, мабуть, півдня ржав, як і особисто Трамп. Там, да. Це, знаєте, там у нас цитували там слова, Ушаков сказав, Трамп сказав, добре, що не дав ці томагавки. Ушаков не зрозумів, що це ж був би стьоп Трампа. Ну, вони ж іронічні в дійсності люди всі, оце англосаксонське, говорять, це добре, що я ще не дав їм томагавки. Це ж така тональність. Це така ж тональність в дійсності була. Коли, я думаю, що сам Трамп офігів, коли йому жалівся Путін на це. Він занизив свою цей вартість. Тому що, ну, в дійсності ніякого миру немає. Ну, от поїхав Кушнер, все, росіяни сказали, що поки не вийдете з Донбасу, нічого не буде. Всі ці розмови про як його, що ось-ось мир вже все вже узгодило, я завжди нагадую, знаєте, такий біологічний факт, що ДНК людини та шимпанзе, воно співпадає на 98,8%. Да. І здавалось би, 1,2%, ну це ж дрібниця, дрібниця, да.
Угу.
Але ви можете піти в зоопарк і подивитися на різницю в цих дрібницях. Так і тут. Оці там 10%, які вони там говорять, так ці 10% це ж головне в цьому питанні. А по всьому іншому, узгодили питання, давайте так, давайте тут щось, начебто ви обіцяли гарантії миру, але по основних не пішли.
Але найголовніше, да.
А те, що не підписали якісь папірці Трамп, так це ж проблема Трампа. Тому що вони ж загнали себе в ці перемовини. Так, це ж йому Віткофф там щось наговорив. А ось і тепер хто тут виглядає в цій історії погано? Що Зеленський погано виглядає? Ні. А ні, так то це ж Трамп щось там говорить. Ну так іди тепер розповідай своїм виборцям, що це є. Тому тут якраз Україна більш сильна позиція, тому що вони нічого зробити не можуть. І плюс у нас співпадають інтереси, що американцям не потрібна російська нафтова промисловість, що Україні не потрібна нафтова промисловість. Українці б'ють по танкерах, і американці їх затримують. Зараз я говорю, дві морські наддержави у світі, які можуть робити все, що завгодно. І тут у нас співпадають інтереси, тому Трампа, інтереси, такі ще шкурні інтереси Трампа, вони співпадають дійсності з інтересами України. От, наприклад, є зараз десь приблизно 200 мільйонів тонн нафти, говорить, російських швендіють зараз по морях, тому що вони не можуть їх зберігати. А я думаю, що зараз американці будуть робити просто, як вони зробили. Знаєте, як вони зробили в Венесуелі? Там було десь 50 мільйонів тонн нафти, вони її фактично захопили. І тепер по великих розцінках, тобто по $15 при ринковій 50, продають американським компаніям через друзів Трампа, продають в Америку, ну, щоб знизити, <laughs> щоб заробити гроші. Так і тут, я взагалі не виключаю, що зараз вони будуть шманати ці танкери, зараз 200 мільйонів тонн взагалі конфіскують, скажуть, ну, а що це? По документах це взагалі невідомо, чия нафта там, да? А там же ще може бути іранська нафта, яка йде в Китай. Вони взагалі зараз можуть це зробити. Вони і так ламають в дійсності логіку фінансування війни. Тому зустріч корисна. Україна зафіксувала свій статус, а далі зброю дають. Гроші європейці, хоч не охоче, але дають на закупівлю зброї утримання України. Ніхто нам не компостує мозок щодо ударів по території Росії, ніхто. Ну, таке все інше, то вже такий антураж і танці з бубнами.
Угу. Скажіть, а власне, наскільки ви вірите в те, що буде енергетичне перемир'я, чи яка вирогідність цього, і, власне, що коли закінчаться такі, можна сказати, обстріли, Мах, це до вас питання в першу чергу, ви закликали, що треба, ну, найближчим часом будуть удари по Україні, але якщо, чи взагалі відбудеться це енергетичне перемир'я?
Ні, карти показують, що це питання взагалі закрите.
Енергетичне перемир'я не погодять. Я бачу, що його, в принципі, не погодять з обох сторін, і з російською, і з українською. І я бачу так, що знову ж таки буде тривати оці відключення екстрені, і Росія буде ще більше обстрілювати нас, і нам залишилось дотерпіти січень. Лютий буде ще гіршим, а з березня вже почнеться краще, з перших чисел березня. Зараз поки що важка ситуація буде триматись, на жаль.
Тарас, як вважаєте ви?
І я теж вважаю, що мало ймовірно. Чому? Але воно пов'язано з чим? <laughs> Ну, те, що я бачу там аналітику цього. Ну, по-перше, я вважаю, що це теж розводка вже України. І говорить, ми хочемо перемир'я. Да? Але розуміючи, що Путін на це не погодиться, тому що у Путіна якась божевільна ідея, що зараз під там холодом і все інше українці от всі зберуться, підуть зносити владу, і вони заберуть всю Україну, да?
Угу. Без тепла, без
Що буде аврал великий. А звичайно, що цього не буде. В принципі, так важко, це безумовно. Є там і жертви, на жаль, серед там сантехніків вже є, і слюсарів, і людей, які героїчно відновлюють нашу інфраструктуру, є там проблеми, але, ну, по-перше, Україна з 22-го року ще адаптувалася до цих питань. Багато хто там генераторів поназакупав, вже розумів, що воно і далі так буде. Єдина проблема з теплом.
вечерю на свічках готувати.
Але це ж, ну, в наступному тижні вже будуть плюсові температури, фактично. А десь вже от буквально позавчора в день було десь 1,3, я вже бачив. Поки що там може бути біля 10. Ну, все ж таки, ми південна країна. Росіяни завжди забувають цю різницю, все ж таки вони північна країна в даному випадку. Далі, росіяни ж хочуть в енергетичне перемир'я воткнуть, щоб не атакували їхні танкери. От. А це ж не ми тільки займаємось, це ж тут, знаєте, лежбище конкретно у Трампа його оточення там, да? І вони будуть його все рівно. Ну і знов-таки це танкери, які обслуговують Іран. Іран – це постачання в Китай. І тому я думаю, що не погодяться росіяни, американці теж скажуть ні. І росіяни будуть упевнені, що вони перемагають. Ну, як у Путіна вже там упевнений, що у нього все добре, і він не погодиться на це. Навіть якщо теоретично мала ймовірність, вони погодяться на це, це, в принципі, нічого принципіально не вирішує. Ну, по-перше, росіяни ніколи не дотримували своїх умов, да, і вони розуміють, що просто в симетричній війні вони перемогти не можуть.
Угу. Обіцянок.
В асиметричній намагаються це робити. Далі.
Американці все рівно будуть зупиняти їх танкери. Ви бачите, осмілили навіть французи. Бачите, які сміливі, навіть в Середземному морі один танкер затримали. Да? Тому що, знову, тут є живий інтерес конкретно американських компаній, ну і своя доляха сім'ї Трампа. От, а в їхню жадібність я от вірю в даному випадку.
Тим паче.
Вони тут будуть їх рейдерити просто, не просто тому, що можуть. Як і там будуть забирати активи Лукойла, наприклад, в Європі. Я думаю, що вони до цього готуються. От і зараз у них вже венесуельська нафта з'являється. А яка нафта буде зараз з'являтися в Європі на заводах, які раніше переробляли російську нафту? Венесуельська нафта за дивним збігом обставин, або з Гаяни будуть вести, і це тепер вже прибутки будуть отримувати американці в цьому напрямку. Тому, знову таки, якщо навіть теоретично буде щось, це не зупиняє процес того, що американці знищують основу існування Росії. Це нафта. А Росія припинить війну в двох випадках. Або Путін здохне, або Росія здохне. І я вірю більше в другий сценарій, що Росія здохне швидше, ніж Путін. Так? Тому що він буде намагатися до кінця, вже країна буде вже валитися, він все рівно там буде розповідати про печенігів і що, який поганий Зеленський, наприклад. Так що так я це бачу.
Угу. І наостанок хочу, щоб ви прокоментували слова Кіта Келлога. Він висловився щодо свого прогнозу ситуації в Україні і сказав, що якщо Україна переживе цю зиму, то перемога буде на її боці і вже мир можна очікувати у вересні цього року. Як ви вважаєте, чи довіряєте ви цим словам?
Ну, дивіться, ну ми точно переживемо, ні якщо, а як тут таке питання, да, переживемо. Це раз. Друге, ну, якщо у Кіта Келлога є конкретні імена людей, які вже підготовлені для того, щоб відрізати голову Путіну, наприклад, десь в липні, да, приблизно, щоб воно не прийшло, то, мабуть, воно так. Але я вам сказав, Путін не піде ні на що, тому що це його поразка особисто, це ганебна поразка і ганебна смерть. От, тому що він бачив, що буває з лідерами, якого раптом починає розлюбив народ. Да? Це було записи, те, що робили з Каддафі. Народ його почав любити по-іншому, там, природнім і неприроднім способом. От, він зрозумів, що він так не хоче закінчувати, так, і тому не хоче цього, але я думаю, що він все ж таки не уникне або такий палацовий переворот, але його все ж таки там приб'ють його ж соратники, чи якась такі молоді нові там олігархи і все інше, або він сканає. Ну, про строки те, що, ну, Келлог, в принципі, говорить, що Україна стратегічно сильніше стала, тому що ми б'ємо по території Росії системно. Ми навіть вже не помічаємо.
О, просто, знаєте, це для нас вже не новина. Вже там, блін, то прибили, то прибили, там вже блекаути в Підмосков'ї, тут знову по порту влупили.
Угу.
Це для нас вже, знаєте, вже якось не новина. Там, да, вже всі запитують, а де ядерний удар по Росії, що так мало? Ну, як люблять наші люди, де говорити. Тому багато величезна робота пророблена і багато іде все рівно в антиросійському тренді, без будь-якого виходу. Без будь-якого виходу для них, навіть якщо здохне Путін, ну прийде наступний. А хто наступник буде? Ну, припустимо, Мішустін, там у них по Конституції. Що він скаже? Що ми будемо, типу, вимагати далі, щоб Україна кудись відступала? Ні, там вже можуть бути вже питання, давайте щось припиняти. Тут Україна скаже, ніфіга, кордони 91-го року. Приблизно так може бути. Ну.
Веліаре, що кажуть карти?
Ну, взагалі, я тут звернувся до того, що я вже багато разів дивився, що я бачив реально, що прийде Мішустін, до речі, по картах. Але я бачив, що він буде аж надто з нами зговірливий, і він погодиться спочатку на те, щоб вивести російську армію з усіх територій, окрім Криму, а потім ми дожмемо ще і Крим також. Тому, в принципі, те, що нащадок Путіна повністю віддасть нам всі окуповані території, я це бачу.
В якому році це станеться і що ви бачите? Приблизний період давайте.
Ну, дивіться, на це потрібно ще багато часу, може років 5. Питання в тому, що мається на увазі і сама віддача території, перехід влади до наступника Путіна і так далі.
Я хочу вам подякувати за цей випуск, зокрема, звернутися до наших глядачів, як ви гадаєте, власне, коли це станеться і які ваші прогнози щодо слів Кіта Келлога, обов'язково напишіть нам у коментарях. Тарас, Веліаре, я вам хочу подякувати за випуск. Це була програма шоу «Різні світи». Мене звати Олена Ковальова. До зустрічі у наступних випусках.
До зустрічі.
До побачення.